Опа-па! А що тут у нас? Це буде топова сезонна закуска. Ділюся з вами своїми улюбленими смаками. Найголовніше, що беремо хрусткі, свіжі, запашні багети. В мене це гречаний та пудовий. Нарізаємо скибочки. Бажано ось такі, тонесенькі. Та підсушуємо. Я смажу на грилі, ви можете на сухій сковорідці, або в духовці, або ж в тостері, але це обов'язково. Далі фрукти – це інжир, груша та персик. Нарізаємо скибочками грушу. Груша не повинна бути перезрівша, вона повинна бути трішки щільною. Також це стосується персика. На розігріту пательню кладемо вершкове масло та чайну ложку цукру. Об'єднали цю масу і далі викладаємо на пательню наші фрукти – персик та грушу. Вогонь робимо невеликий, через хвилину, максимум півтори, перевертаємо наші фрукти на іншу сторону. Цукор в поєднанні з вершковим маслом карамелізується, при цьому додаючи пікантного і пряного навіть смаку нашим фруктам. Готуються фрукти, а багет уже підсмажився. Погляньте, який красивий! Аромат вже стоїть в квартирі, не можу втриматись. Карамелізуються фрукти. Для основи намазки я беру сир рікотту. Можна використати просто вершкове масло або ж маскарпоне, що вам більше до вподоби. Яка краса, ви лише погляньте. Підсмажений багет, сир рікота, ніжний, в міру солоний.
Рікота неймовірно ніжна, буде смакувати з хрустким багетом. Ви лише погляньте. Для одної частини бутербродів я обрала сир брі. Нарізаю також шматочками, не меншими, ніж багет. І зараз сезон інжиру, куди ж без нього. Але це рулетка. Всередині не кожен інжир може зараз бути вау. Обираємо найкращий, нарізаємо скибочками. Та далі робимо наші неймовірно смачні, навіть не знаю, як їх описати, буржуазні бутерброди. Там, де немає рікоти, я викладаю сир брі. Обов'язково беремо хамон. Напишіть в коментарях, яке поєднання смаків такої закуски для вас є найулюбленішим. Можливо, я не знаю про деякі поєднання та з задоволенням приготую за вашим рецептом. Далі ми на іншу частину викладаємо персик. В мене поєднання з сиром брі. Та наша королева груша. Подивіться, які кольори. Це просто треба скуштувати. Неймовірно смачно, пікантно, незвично. Далі можна додати декілька листочків руколи, вони додадуть такої гострої пікантності. Наливайте келих вина або ж заварюйте філіжанку смачної ароматної кави та смакуйте!